Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про класифікацію та загальну характеристику програмного забезпечення, про операційні системи та їхні різновиди, ліцензії на програмне забезпечення та їх типи. Але давайте спочатку ми пригадаємо те, що вивчали раніше. Ми з вами говорили, що інформаційна система – це місце, де відбуваються інформаційні процеси, а саме зберігання, передавання, опрацювання інформації та інше. Також ми з вами розглядали комп'ютер як приклад технічної інформаційної системи і казали, що інформаційна система комп'ютер складається з двох складових: апаратної складової hardware, що в перекладі означає жорсткий виріб, до якої належать пристрої та технічні засоби зв'язку, та програмної складової software, до якої належать програми та дані, і в перекладі це м'який виріб. І сьогодні ми з вами поговоримо саме за програмну складову. Ви вже знайомі з багатьма комп'ютерними програмами, а саме програмами для керування комп'ютером. Ми працювали в операційній системі Windows, програмами для опрацювання текстів, програмами для опрацювання малюнків, звуків, відео, програмами для опрацювання табличних даних, а також програмами для роботи в інтернеті. Існують програми для навчання, для ігор, а також для багатьох і різноманітних спеціальностей – архітекторів, бухгалтерів, банкірів тощо. Взагалі, можна сказати, що програмне забезпечення – це сукупність програм, які забезпечують роботу комп'ютера та виконання користувачем необхідних йому задач. Можна також сказати, що програмне забезпечення – це набір різноманітних програм, які керують роботою комп'ютера, забезпечують ведення діалогу з користувачем, за їх допомогою обробляють різноманітні дані, створюють нові програми. Оскільки програм дуже багато, програмне забезпечення поділили умовно на три частини. Системне програмне забезпечення призначене для керування роботою складових комп'ютера та обміном даними між ними, діагностування та усунення недоліків у роботі комп'ютера, автоматизації процесу опрацювання даних, організації обміну даними між комп'ютером та користувачем. До складу системного програмного забезпечення належать операційні системи, а також різноманітні службові програми, такі як утиліти – це програми, які розширюють можливості операційної системи, та драйвери, які забезпечують роботу зовнішніх пристроїв.
Прикладне програмне забезпечення – це програми, які призначені для реалізації конкретних задач опрацювання даних, які користувач розв'язує в ході своєї діяльності. Їх поділяють на дві частинки. Прикладне програмне забезпечення загального призначення, тобто текстовий редактор, який потрібний кожному користувачу для ведення документації, табличний процесор, який призначений для виконання дій над числовими даними, редактор презентацій для підготовки виступів та доповідей, а також на прикладне програмне забезпечення спеціального призначення, яке потрібно для спеціалістів вузьких галузей. Для бухгалтерів 1С «Бухгалтерія», для фармацевтів АНР «Аптека», для інженерів «Аутокад». Інструментальні засоби, їх ще називають середовища програмування або системи програмування, призначені для створення нових програм з використанням мов програмування. Наприклад, Scratch, C++, Java, Python та багато інших. При використанні програмного забезпечення потрібно пам'ятати про авторські права. Це набір суб'єктивних виключних прав, які дозволяють авторам літературних, мистецьких, наукових творів, а також авторам програмного забезпечення або розробникам програмного забезпечення отримати соціальні блага від результатів своєї творчої діяльності. На комп'ютерні програми поширюється дія Закону України про авторське право і суміжні права. Цей закон регулює відносини щодо набуття, здійснення та захисту особистих немайнових та майнових авторських або суміжних прав. Згідно цього закону, використання комп'ютерних програм можливе лише за умов дотримання цього закону, а також вимог ліцензії, з якою користувач погоджується, установлюючи програму на свій комп'ютер. Ліцензія, якщо коротко, це дозвіл або документ, що демонструє певний дозвіл. Є декілька видів ліцензій на комп'ютерні програми. А саме, комерційна, яка поділяється на коробкову версію, це ліцензії продаються зазвичай для одного екземпляра програми, містять носій, на якому записана програма, та інструкцію до її використання разом з ключем для встановлення. Original Equipment Manufacturer – це ліцензія, що надається на один екземпляр програми разом з певним комп'ютерним обладнанням, наприклад, ноутбуком. Підтвердженням ліцензії є спеціальна наклейка на ноутбуці або комп'ютері. Корпоративна ліцензія – це ліцензія на кілька копій програми для використання, наприклад, на комп'ютерах у навчальних закладах. Комерційна ліцензія використовується зазвичай на операційну систему Windows, на програми Microsoft Office.
Наступний вид ліцензії – це пробна або trial. Ліцензія на комп'ютерне програмне забезпечення, яка надається для пробного використання програми протягом певного часу, зазвичай близько місяця, або на певну кількість запусків програми. При цьому можуть працювати не всі функції програми. Ліцензія вільного використання або freeware. Це ліцензія передбачає вільне використання програми без виплат винагороди автору, але не передбачає можливості внесення змін у програму. І наступний вид ліцензії – ліцензія з відкритим кодом. Це ліцензія на вільне програмне забезпечення, що передбачає не тільки безкоштовне використання програм, але і право на їх модифікацію, внесення змін у програму, для того, щоб покращити програму або підлаштувати її під себе. Наприклад, до таких програм належить медіаплеєр VCL. Також є рух, який називається Open Source. Основою цього руху є той факт, що відкритий вихідний код надається замовнику з ліцензією на програмне забезпечення. Завдяки цьому кожен програміст може повністю адаптувати, змінити, інтегрувати або навіть перебудувати систему відповідно до своїх потреб. Це сприяє максимізації будь-яких користей для бізнесу, які є результатом використання конкретної програми. І основою системного програмного забезпечення є операційна система. Це програма, без якої неможлива робота інших програм та виконання задач, які потрібні користувачу. Операційна система – це набір програм, які керують роботою комп'ютера та обчислювальними процесами, забезпечує діалог між комп'ютером та користувачем. Операційна система – це програмний комплекс, що забезпечує управління ресурсами, тобто злагоджену роботу всіх апаратних засобів комп'ютера, управління процесами, виконання всіх програм та їх взаємодію з пристроями комп'ютера та даними, і взаємодію, тобто обмін відомостями та даними між користувачем та комп'ютером. Оскільки операційна система – це набір програм, їх умовно поділили на 4 частини. Перша частинка – це ядро, центральна частина операційної системи, що забезпечує прикладним програмам координований доступ до ресурсів комп'ютера. Драйвери – це програми для перекладу вказівок комп'ютера мовою певного пристрою, принтера, сканера, звукової або відеокарти тощо. І навпаки, коли ви підключаєте новий пристрій до комп'ютера, встановлюється драйвер цього пристрою. Це може бути автоматично, це може бути з допомогою диска або ж скачується драйвер із інтернету.
Утиліти. Ми вже з вами говорили, що це програми, які розширюють можливості операційної системи. До них відносяться програми для обслуговування дисків, перевірки комп'ютера, налаштувань параметрів роботи. І інтерфейс. Це правила взаємодії операційної системи та користувача, які визначають зручність роботи. Перші операційні системи мали текстовий інтерфейс. Команди потрібно було пам'ятати та вводити з клавіатури. Звичайно, що такий спосіб був незручним, адже потрібно було пам'ятати правильне написання великої кількості команд. Сучасні операційні системи мають графічний інтерфейс. Це засоби організації взаємодії користувача з комп'ютером за допомогою графічних елементів керування, розташованих на екрані, вікон, кнопок, гіперпосилань, значків. Команди вибираються зі списків, меню. Додаткові параметри зазначаються у діалогових вікнах. Об'єкти відображаються у вигляді значків піктограм із назвами під ними. Під об'єктами розуміють усе, чим керує операційна система – папки, файли, мережа, диски та пристрої. Для роботи з графічними об'єктами комп'ютера використовується миша або аналогічний пристрій тачпад. Також ви можете побачити на екрані інші класифікації операційних систем за основними ознаками. Кількість користувачів, які одночасно працюють за комп'ютером, тобто однокористувацькі або багатокористувацькі, кількість завдань, які виконуються одночасно. Раніше операційні системи були однозадачні, на сьогоднішній день операційні системи багатозадачні. Тобто це означає, що ми можемо слухати музику, готувати в той час документ і шукати інформацію в інтернеті. Кількість процесорів. Операційні системи бувають однопроцесорні або багатопроцесорні. Розрядність 32-розрядні та 64-розрядні. Типи пристроїв для мейнфреймів, персональних комп'ютерів, мобільних пристроїв та інші. Тип використання ресурсів – локальні або операційні системи, які дозволяють працювати в мережі. Основні функції операційної системи – це введення та виведення даних, запуск та зупинка програм, забезпечення доступу до пристроїв введення-виведення, завантаження програм в оперативну пам'ять та їх виконання, керування оперативною пам'яттю, керування доступом до даних на зовнішніх носіях даних, забезпечення інтерфейсу та підтримка файлової системи. У персональних комп'ютерах використовуються наступні операційні системи: Windows, Linux, Mac OS, Chrome OS – нова операційна система, яка використовується для хромбуків. Для мобільних пристроїв використовуються операційні системи Android, Windows Mobile, iOS.
Отже, друзі, сьогодні ми з вами поговорили про класифікацію та загальну характеристику програмного забезпечення. Розглянули операційні системи та їх різновиди. Згадали про ліцензії на програмне забезпечення та розглянули їхні види. Сподіваюся, що інформація була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!